Хочете дві паралельні реальності. Я вже вас привчив до того, що слово «ми» вживати недоречно, тоді, коли ми – це чиновники і ви. Ви і чиновники різні люди. І коли вони кажуть «ми», вони вами маніпулюють, тому що вони за рахунок вас хочуть досягти своїх цілей. Тому вони микають. Не дозволяйте їм микати. А тепер я хочу, щоб ви побачили, що це означає «ми». Поки ви служите, поки ви отримуєте похоронки, будемо так це називати, сповіщення про смерть або про те, що людина пропала безвісти, а насправді смерть, але вам не повідомляють або не можуть витягнути тіло. Поки ви проходите ВЛК, навчання, коли вас відправляють в чергову Полтаву, в черговий центр, куди може прилетіти. Ось поки ви хороните сім'ю з трьох доньок і дружини, що перекреслює повністю все ваше життя. Ось поки ви це робите, хтось дуже близький до того, хто сміливо мотивує, дуже близький, жартує. Ось давайте послухаємо, як вони жартують.
Недоречна фраза на блокпості.
О, мальчики, а що случилось?
Ржуть сидять. Це Жека. Жека і ще дівчинка оця, що Файна Україна, чи де вона там знімалась. Якось я на неї побачив, подивився на неї зовсім іншими очима. Щось думав, що... Ну, <laughs> коротше, я щось думав про неї інше. Ну, ладно, давайте далі слухати.
Що це за робите? Недоречна фраза на блокпості.
Паляниця.
Ха-ха-ха-ха. Це ну, недоречна фраза на блокпості.
Недоречна фраза на блокпості.
Нахуй ці камні поставили, дорогу перекрили.
Ржуть. Причому ви їх бачили б. Жека там, отак, отака. Там отой із отой файної України, чи та не файна, чи Ukraine, коротше, отака. І ця сидить, ну, хоч худенька, зберегла, але так, як вона себе поводить, Боже, я їй приписував інші якості. Давайте далі дослухаємо.
Недоречна фраза на блокпості.
Ви в камуфляжі, а я вас все равно бачила.
Оце там, ви, може, почули, що порося якесь там наступило на якусь вавку і верещить. Це ні, це Жека. Це так Жека сміється.
Як вам? Смішно? Смішно? Це люди не служать, вони якось заброньовані. Я не знаю, може, вони аспіранти десь в якомусь університеті, може, вони вже прилаштовані як експерти з аналізу законодавства, вони теж заброньовані. А тепер я хочу вам друге відео поставити, щоб ви відчули цю різницю.
Та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива.
Це тато. Тато 2 роки бореться за життя сина. Син в інвалідному візку. Перебито все, що тільки можна. Інвалід. Зруйновані частини мозку. Це син, який пішов захищати Жеку, оцю дівочку, отого. І вони зараз ржуть. А тато 2 роки, 2 роки намагається сина свого витягувати, щоб син не відчував, що він нікому не потрібний.